Сьогодні ми з вами вирушаємо на виставку Юджі Іто. Зізнаюсь одразу, я є палкою фанаткою творчості, хорор та психоделічних розладів, тому ця виставка перевершила всі мої очікування. В Японії його ім'я на слуху повсюду. Його творчість, а саме фрагменти манги, епізоди аніме та артів, часто зустрічаються в японському інфопросторі. Якщо чесно, це справжній психодел. У автора явно є свої особливості, але саме це і захоплює. На виставці були представлені всі його роботи, а також окремий стенд із мангою Юджі Іто різними мовами. Що мене здивувало, я навіть знайшла там видання українською. Крім того, були фігурки персонажів із його манг. Особливо цікавим був інтерактив, де можна було відсканувати своє обличчя і дізнатися, на якого персонажа з творчості Юджі Іто ти схожий. До речі, на виставці анонсували нове аніме про летючі голови, назву якого я, на жаль, не запам'ятала. Якщо хтось знає, напишіть у коментарях. Ще однією цікавинкою було омікуджі, щось на кшталт печива з передбаченнями, тільки в стилі Юджі Іто. На одній стороні карточці було хорор побажання, а на іншій більш традиційне. Я придбала купу сувенірів, усе дуже атмосферне, справжня жуть.